Привіт, дорогі друзі! У нас знову новини, шо ся робе, про сталий розвиток в наших містах, і не тільки наших, але ми заглядаємо в Європу, і на Захід, і в Азію. Що робиться взагалі з урбаністикою і архітектурою у світі. Поїхали! Об'єднане Міністерство інфраструктури і розвитку громад і територій розробило типові проекти дитсадків, шкіл і адмінбудівель, які громади можуть використовувати безкоштовно. Я про це не раз говорив з відвертою долею іронії. Виявилося, що серед розроблених проєктів є будівлі центра, ЦНАПу, так, тобто Центру надання адміністративних послуг, будівлі садочків на двісті двадцять п'ять, сто п'ятдесят та сімдесят п'ять місць і будівель шкіл на тисячу шістсот сімдесят і триста тридцять шість місць. Міністерство і далі стверджують, що розробка типових проєктів заощадить страшні кошти на розробку е, П К Д, тобто проєктно-кошторисної документації для відновлення зруйнованих будівель. До тридцять першого серпня ці типові проекти ще мають пройти державну експертизу, після чого стануть доступні на веб-сайті Міністерства розвитку громад. Проекти повторного використання, так називають типовухи, розробила українська компанія «Творча архітектурна майстерня Пашенько» у співпраці з Coboter International. Чесно кажучи, я був кращої думки про Андрія Пашенько, який не відрізнявся типовими проектами, проєктував багато будівель в Києві, в тому числі Ocean Plaza і офісні і житлові будинки. В принципі, ніколи ми разом колись подорожували в Австрію, і він не був помічений в таких недолугих ініціативах. Чому недолугих, друзі мої? Тому що е, це ілюзія думати, що хтось щось зекономить на проєкті архітектора. Е, це помста Олени Шуляк і її команди архітекторам, які стали проти цієї псевдореформи містобудування п'ять шість п'ять п'ять. І от в, в, в таку формі помсти нам зробили е, такий сюрприз, щоб архітектори не перезаробляли в цій країні, е, і ми користувалися типовими проектами. Хочу сказати, чому це не спрацює. Не спрацює, тому що кожний типовий проект дуже швидко перетворюється в нетиповий проект, тому що е, на візуалізаціях, які ви бачите, поза тим, як я розповідаю, намальовані ділянки як стіл, тобто таке враження, що їх будуть будувати в степу. Насправді, переважно ділянки є нерівні, потрібно їх адаптовувати, з'являються купа різних ганків, пандусів, різних об'ємів всередині, і типовий проект моментально перетворюється в нетиповий. Відповідно, його адаптація також коштує грошей. Архітектори, які себе поважають, не дуже охоче е, брати чийсь типовий проект і його перетворювати в нетиповий. Але найголовніше, найстрашніше, що дає ця ініціатива, це те, що ми це вже проходили у шістдесятих роках за е, Микити Хрущова. Так, слово «хрущовка» увійшла в наші мозги дуже е, глибоко, і ми всі Асоціюємо як негативне явище, власне, типові проекти. Типові проекти у нас у всіх містах, школи, які я бачив на Салтівці, такі самі типові школи є і у Львові, тільки до них додавали арочки, дашочки, щоб хоч якось урізноманітнити ці е, типухи. І ми не пишаємося цими школами. Більше того, я думаю, що е, учні, які вчилися в тих школах, не сильно з трепетом ставляться до цих споруд. Натомість до історичних споруд або до нетипових споруд учні хочуть прийти ще раз, стати їхніми донорами, посприяти і у їхньому розвитку і так далі. Особисто я поміняв в своєму житті чотири школи, так склалося. І я дуже з трепетом згадую прекрасну сецесійну споруду першої Львівської академічної гімназії на Бандери у Львові, також одинадцяту школу, яка в такому неороманському стилі зроблена з цегли. Тобто ці школи, вони запам'ятались своїм образом, вони, вони асоціюються не тільки з колективом і з вчителями, вони асоціюються з тою вулицею і з е, особливою атмосферою цієї архітектури. Натомість уряд, який декларує, що він гіпердіджиталізований і гіперсучасний, не може заглянути на Захід, який, ну, в ту ж саму Німеччину, яка після війни не, від, не відрізнялася типовими проектами, натомість, навпаки, проводила масу, сотні конкурсів архітектурних, які і архітектори конкурували між собою і постійно дивились на кращі зразки, від них відштовхувались і будували ще і ще краще. Ось тому е, я абсолютно підтримую спільноту архітекторів, яка відверто обурена е, цими речами. Що ми можемо дати у відповідь, друзі мої? Ми можемо дати у відповідь наше тверде «ні». І якщо нас дивляться представники місцевого самоврядування наших територіальних громад, то вам нічого не забороняє при поганому законодавстві робити хороші речі. Тому е, напишіть, будь ласка, в коментарі, чи готові були би ви співфінансувати проекти для нетипових шкіл, для конкурсів, для цікавих ініціатив в наших територіальних громадах, е, хоча б по одному долару на Buymeacoffee, тому що ми заснували фундацію, е, яка так і називається Фундація Чаплінського, яка покликана допомагати містам і територіальним громадам у розробці інтегрованих концепцій розвитку, допомоги у плануванні міст і також з архітектурними проектами і урбаністичними проектами. Нам потрібні донори, тому якщо ви готові виступити проти ініціативи типовух в наших містах і селах, то, будь ласка, напишіть як мінімум в коментарі, тому що ми побачимо, наскільки це активно, ми побачимо, наскільки ви готові це робити, і тоді вже оприлюднимо наші реквізити для збору донатів на такого роду проекти. Серед міст, які вже зголосилися за допомогою, є місто Чортків у Тернопільській області, це є місто Золочів у Львівській області, це є місто Червоноград у Львівській області і багато інших, які, скажімо, вже стоять в черзі і просять: допоможіть нам, тому що бракує спеціалістів, бракує урбанпленерів, бракує е, розуміння, як треба правильно проєктувати простір наших міст, але не бракує волі і бажання. Тому, будь ласка, приєднуйтеся до нас, напишіть в коментарях, чи вам таке лягає, і ми будемо рухатись вперед.
Не забувайте, друзі, що якщо ви хочете підтримати вже наш канал Chaplinsky Vlog, то ви можете перейти за посиланням у магазин нашого мерчу. Особисто я користуюся вже своїми іменними нотатниками і скетчбуками. І також, бачите, п'ю каву львівську з свого власного горнятка. Якщо ви хочете мати таке і інше, шопери, футболки, інші мерчі, то, будь ласка, заходьте за посиланням нижче і придбайте собі, ми дуже швидко вам доставимо. Крім того, хочу нагадати, що я ще й працюю головою дизайнерської ради у компанії ей ві ар Development, і нам бракує архітекторів у різні групи. Зараз пішло пожвавлення ринку, і ми бачимо, що е, нам дійсно почало бракувати архітекторів. Час, коли ми працювали чотири дні в тиждень, вже давно минув. Зараз, навпаки, виглядає так, що ми перенавантажені. Серед проєктів, які ми нещодавно зробили, це добудова Крістал Плаза у Львові, це є клініка Параскеви також у Львові, дуже великий проєкт і складний технологічний. Також ми проєктуємо житло, школи, садки і багато урбаністичних і містопланувальних проєктів. Тому, будь ласка, приєднуйтеся до нас, у нас прекрасні умови, пишіть ваше резюме на адресу, яка буде за посиланням нижче. В Україні більше не буде селищ міського типу. Верховна Рада ухвалила закон, що передбачає дерадянізацію, перепрошую, адміністративно-територіального устрою. Зокрема, в Україні скасують такі речі, як статус селищ міського типу, ес ем те ми скорочено говорили. Натомість усі населені пункти з компактною забудовою і чисельністю населення понад десять тисяч жителів матимуть статус міст. Населені міста, населені пункти з переважно садибною забудовою і чисельністю населення до п'яти тисяч мешканців стануть просто селищами, а інші будуть називатися селами. Водночас усі населені пункти, які вже мають статус міста, автоматично його збережуть. Ну, насправді підтримую таку ініціативу, це ес ем те – це дійсно є щось таке дуже рудиментальне. Продовжуючи тему дерадянізації наших міст, добралися руки вже і до матері родини, матері батьківщини, матері, ми так кажемо, у Києві, яка насправді, ну такий, будемо відверто говорити, дуже специфічний і дискусійний проект радянського часу, який, як на мене, дуже конкурує з пагорбами київськими і з, особливо з лаврою, яка є Києво-Печерською лаврою, яка є все-таки в списку світової спадщини ЮНЕСКО. Тим не менше, ну, ніхто її зносити не буде, бо це, це потрачення грошей, в тому числі українців колись, і це дуже дорогий проект. І натомість просто демонтували радянський герб, який провисів понад сорок років. Натомість повинен висіти тризуб. Е, значить, на його місці двадцять четвертого серпня повинні встановити цей тризуб, вже є знимки, як це виглядає, підготовлюються роботи. Вартість цих робіт двадцять вісім мільйонів гривень. Їх виконують за кошти приватних інвесторів і грантодавців.
Е, додам, що «Батьківщина мати» – найвища монументальна скульптура у Європі, збудована у вісімдесят першому році, на рік старша за мене. Е, ось, на території, власне, Національного музею історії України у Другій світовій війні. Після заміни радянського герба на тризуб е, скульптуру переназвуть на «Україна мати». Тим часом на тих самих київських пагорбах, ще не обійшлося без ще одної новини, президент заветував закон про виділення грошей на добудову музею Голодомору. І нагадаю, що раніше Верховна Рада виділила на добудову музею майже п'ятсот сімдесят чотири мільйони гривень. Доцільність такої ініціативи викликала критику серед українців. Не знаю, що це за українців, яких викликало це критику. Тим не менше, розпочати у дві тисячі восьмому році будівництво меморіального комплексу пам'яті жертв Голодомору закінчено не було. У дві тисячі дев'ятому році збудували лише першу чергу, будівництво другої черги музею розпочали у сімнадцятому році і планували завершити у двадцять третьому. Тепер, походу, вже, напевно, не завершать. Е, хочу сказати, що ми минулого разу торкалися взагалі цих от, е, проблем виділення коштів, е, тобто наш бюджет в будь-якому випадку наповнюється, економіка не, не без добрих людей, європейських донорів, втримує поки що. У мене є великі питання до уряду взагалі, але до Нацбанку насправді менше питань. А, і, в принципі, якось дуже дивно, ну, політика. З одного боку, президент не ветує містобудівний, містобудівну реформу п'ять шість п'ять п'ять, на яку вже офіційно отримали критику від Європейської, від Європейського парламенту, Європейської комісії. Натомість ветує виділення коштів. Що таке, по великому рахунку, для українського бюджету п'ятсот сімдесят чотири мільйони гривень? Тут вже останній фінішний акорд доробити дуже важливий музей для кожного українця. Натомість президент його ветує, бо, мов, треба гроші на армію. Чесно кажучи, мені здається, що у нас було замало е, глибини в історичній пам'яті в Україні, що й призвело до е, того, що ми маємо дуже багато колаборантів і е, цих е, совкодрочерів, які до сих пір е, є в наших містах на сході і центрі України. Тому особисто я не поділяю ветування цього фінансування, а вашу думку, звісно, хотів би почути у, прочитати у коментарях. На Львівщині суд повернув у державну власність замок сімнадцятого століття, який тринадцять років тому передали у концесію. Це є замок у Старому селі, що на Львівщині, який є пам'яткою архітектури національного значення. Втім, вже багато років дуже занедбаний. Його збудували як оборонну споруду, після чого кілька разів перебудовували, а останні власники перетворили замок на броварню, що й призвело до її руйнації. Ну, я насправді був там, сильно броварні не бачив, але суть дійсно, що людина просто не стягнула тих об'ємів реставрації, які потрібно було зробити. Інвестор обіцяв вивести пам'ятку з аварійного стану, відновити одну з веж, а до дві тисячі п'ятнадцятого року ввести в експлуатацію як туристично-відпочинковий центр.
Втім, всього цього так і не зробив, тому прокуратура через суд повернула замок у державну власність. Що із ним планують робити далі, поки невідомо. Львів може отримати партію вживаних низькопідлогових трамваїв із Берна, Швейцарія. Принаймні, таку пропозицію місту зробила міська влада швейцарського Берну, і місцева транспортна компанія «Бернмобіл» цьогоріч почала приймати нові трамваї «Штадлер Трамлінк», які з листопада виходитимуть на маршрути у цьому місті. І дванадцять вагонів Віві вісімдесят дев'ятого дев'яностого року перестануть курсувати. І тому одинадцять трамваїв місто готове передати Україні, а Львівська міська рада розглядає можливість експлуатації цих трамваїв на міських маршрутах. Нагадаю, що у нас вже є такий досвід експлуатації берлінських, наприклад, вживаних трамваїв, які, мені здається, дуже полюбилися львівській публіці і мені особисто також. Також нагадаю, що шерінг трамваїв в Швейцарії вже не є новим для наших міст. Ми часто згадували Вінницю, яка додала дуже багато свою, як кажуть, стратегію мобільності, коли прийняла у подарунок швейцарські трамваї з Цюріха. Тим часом у Львові почали оцифровувати пам'ятки архітектури модернізму. Я колись ми робили блоги про те і збирали кошти на те, щоб оцифрувати пам'ятки Ренесансу і готики у Львові. А тепер дійшло, дійшов час і до епохи міжвоєнного, епохи модернізму, чи функціоналізму, швидше правильно сказати. Цим займаються ініціатори проекту «Львів. Архітектура модернізму». Його засновниця Мирослава Ляхович отримала стипендію від Федеральної вищої технічної школи Цюріха на оцифрування архітектури модернізму. Пам'ятки планують детально оцифрувати за допомогою три де-сканування, і цим займається вже та компанія, яка була і партнером нашим, компанія Skeiron, за підтримки Харківської школи архітектури. Студенти беруть участь в освоєнні цієї технології, три де-сканінгу, і також дуже корисно для них пощупати намацально, як казала моя бабця, ці пам'ятки і зрозуміти їх як ззовні, так і зсередини. Після сканування та обробки даних моделі будинків, а також дослідницькі тексти, пов'язані з цією архітектурою, будуть розміщені на діджитал-платформі і стануть доступними для загалу англійською та українською мовами. Повернемося до Харкова. Канадське бюро дабл ю зет ем ейч Architects обрало переможців архітектурного конкурсу на відновлення північної Салтівки у Харкові. Власне, це була канадська ініціатива. Серед засновників, наскільки я знаю, є навіть люди українського походження, тому не байдужі до долі України і її міст. Найкращі проекти обрали у двох категоріях – серед професійних архітекторів раз і серед студентів. Переможцем у першій категорії став проект від команди Марії Мисак, Дар'ї Смоліної та Олега Чабана. Перше місце серед студентів здобули Владислав Мітін, Едуард Васьковський і Владислав Волинський із Київського національного університету будівництва та архітектури і Національного університету водного господарства і природокористування.
Район Північної Салтівки найбільше постраждав від обстрілів Росії. Понад п'ятсот багатоповерхових будинків Харкова не підлягають відновленню, і триста з яких розташовані саме у Салтівці. Хто не бачив наш блог про нескорений Харків і про Салтівку, зокрема, будь ласка, буде посилання нижче, перегляньте. Чесно кажучи, якщо свою думку сказати, мені більше сподобався друге місце проект. Якщо ми говоримо про нереалістичність проєктів, а про їхню дійсно концептуальність, то другий проект мені сподобався набагато більше, друге місце, скажімо, але тим не менше я не ставлю під сумнів ерудованість журі. Очевидно, що вони мали час більш глибинно вивчити матеріали і, напевно, мали якісь свої е, конкретні критерії, за якими вони оцінювали. Але друге місце також дуже похвальне, тому від мене, від команди Chaplinsky Vlog, великий вам лайк. Київ за дев'яносто три мільйони гривень демонтує цех більшовика, щоб збудувати шулявську розв'язку в Києві. Вже оголосили на це тендер на демонтаж п'ятого цеху колишнього заводу «Більшовик». І ці роботи планують виконати до двадцять дев'ятого лютого двадцять четвертого року. Місто в листопаді минулого року викупило цей цех, який мають знести задля шулявської розв'язки за сто тринадцять мільйонів гривень. Тобто сто тринадцять мільйонів гривень купили і ще майже сто мільйонів гривень зараз потратять на те, щоб його розібрати, а потім ще потратять якісь сотні мільйонів гривень на цю розв'язку, а там же і, в принципі, і бюджет музею Голодомору до завершення. Тому, чесно кажучи, в мене е, просто немає слів. Е, я поділяю обурення тих активістів, які розуміють, що інвестиція в транспортну інфраструктуру посеред місця – це інвестиція в затори, а не інвестиції в громадський транспорт чи в якісь інші речі, які сприяють сталій мобільності. Будівництво цієї розв'язки на Шулявці триває вже кілька років, і щороку її вартість зростає і становить вже близько двох мільярдів гривень. За підрахунками транспортних експертів, шляхопровід зекономить автомобілісту лише сорок секунд, що, на їхню думку, неспівмірно з вартістю реконструкції. Більше того, я скажу, тобто мало того, що зекономить мало часу, воно туди притягне масу автомобілів і не виключно, що навіть не зекономить, а навпаки погіршить мобільну ситуацію. Замість того, щоб переглянути проспект Перемоги, в принципі, і великі проспекти для того, щоб їх додати до них функцій громадського транспорту з виділеними смугами не з країв, а посередині, і повністю переглянути профілі цих вулиць, місто далі інвестує в модерністичну генпланну свою структуру, чим, що призводить до погіршення стану, причому погіршення за ваші, друзі, кияни, гроші. З позитивних новин про Київ: на місці ста шістдесяти мафів біля метро Героїв Дніпра створили зелену зону. Після того, як кіоски демонтували, на площі проклали доріжки, встановили лавки. Ділянку біля виходу метро назвали зоною очікування. Там поставили перголу. У трьох центральних точках зеленої зони висадили тібетські вишні. Також облаштували алею з кленів та декоративних вишень. Крім цього, на площі висадили близько тисячі чагарникових різ-, чагарників, власне, різних видів. Ну, е, скажімо, за очистку від кіосків плюс, за, в принципі, Public Space плюс, за дизайн поки що ще я не, не можу вас похвалити, чесно кажучи. Е, хотілося б або таких суперпростих і лаконічних рішень, або дійсно, якщо вже в претензії на якийсь гіперландшафтний дизайн, то також докручувати його краще. Е, ну, але е, інше питання в мене до киян. Як ви думаєте, куди переїдуть ці сто шістдесят мафів? Також хотів би розповісти про київську ініціативу «Має значення», що займається оновленням вивісок, е, історичних вивісок. До повномасштабної війни активісти руху займалися відновленням історичних дверей у Маріуполі, а у Києві свої проекти активісти розпочали з вивіски квіткового магазину на вулиці Костянтинівській та фотосалону «Кольорове фото» на розі вулиць Щекавицької та Межигірської. Всі вивіски волонтери реставрують за донати. До прикладу, реставрація вивіски квіткового магазину коштувала сімдесят тисяч гривень. Крім цього, ініціатива планує опікуватися київими, київськими мозаїками. На сторінках їхніх соцмереж можете подивитися, як виглядає процес реставрації та стежити за актуальними зборами на об'єктах. Переходимо до новин з заходу. Ілон Маск незаконно встановив символ X на офісі Твіттера. Він помішався на темі ребрендінгу, робить це все, я так розумію, сам з якоюсь своєю командою. І вирішив проанонсувати, зробити таку інтрижку в інтернеті і почав на своїй споруді зблимати оцим іксом. Влада Сан-Франциско почала розслідування щодо гігантського знаку X, який встановили на штаб-квартирі Twitter без погоджень із містом. Міська влада заявляє, що заміна літер чи символів на будівлях або встановлення вивіски на них вимагає спеціального дозволу. Перед його видачею фахівці вивчають дизайн вивіски і її безпечність, ну і в тому числі light pollution, так, тобто чи не буде це заважати комусь у житлових будинках, які просто хочуть спати банально, а їм буде там світити потужні прожектори вікна. Хочу нагадати, що ну, мені здається, що Ілон Маск свідомо це зробив абсолютно. Я бачу, що він утверджується в своєму, своїй такій якійсь клінічній психопатії і бажанні от провокувати якісь пристрасті в інтернеті. А хочу нагадати, що ще один психопат американський, який теж проти, який за Путіна, у мене таке враження, що всі хворі на голову об'єднуються навколо Путіна. Трамп, колишній президент Штатів, у Чикаго побудував Трамп Тауер. Я там колись був. І це єдиний хмарочос, на якому написано буквами Трамп, причому букви ці, по-моєму, висотою поверхів так п'ять-шість. А, і спілка архітекторів Чикаго, яка дуже потужна в Штатах, подала до суду, який успішно програла. Трамп, коротше, капітал і там, виявляється, впливає на суди. Ось тепер ще один, ще одна епоха. Подивимося, як будуть розбиратися з Ілоном Маском у Сан-Франциско.
З позитивних новин фірми. Грецький острів Тілос став першим островом у світі з нульовими відходами. Острів цей розташований на захід від Родосу, на ньому проживає близько сімсот п'ятдесят людей. У двадцять першому році муніципалітет разом з мережею компаній з просування циркулярної економіки Polygreen запровадили програму управління відходами під назвою Just Go Zero. Це дозволило місцевій громаді утилізувати майже всі типи відходів за допомогою систем сортування та розумної переробки. Домогосподарствам і підприємствам роздали спеціальні пакети з ку ар-кодом для розділення сміття. Згодом була запроваджена система збору відходів від дверей до дверей. І у результаті дев'яносто відсотків відходів острова переробляються або компостуються, і е, всі сміттєзвалища виведені з експлуатації. Ось така от штучка. Я сподіваюся, що е, досвід острова в сімсот п'ятдесят людей може бути дуже добре застосований у наших селах, яких також буває по сімсот-вісімсот тисяч мешканців. Ніщо не є, нема нічого складного, лише би було бажання. Друзі мої, дуже хочеться, щоб ваш ентузіазм не згасав, незважаючи на неприємні новини постійних наших обстрілів наших міст і е, неприємних, можливо, часто новин з фронту. В будь-якому випадку ми мусимо думати про наш сталий розвиток у далекій перспективі, а діяти вже у близькій будучині. Тому е, на цій позитивній ноті, е, з думкою про вас і про наше світле майбутнє у розвинутій цивілізованій Україні. Слава Збройним силам! Разом до перемоги! Па-па!